Всім привіт, це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена, і сьогодні ми поговоримо про молодіжну рок-музику. До нас у гості завітав вінницький молодіжний рок-гурт «Rock Band TOD». І зараз ми познайомимося з його учасниками та учасницями ближче. Привіт, друзі!
Привіт,
Добрий день.
Доброго дня.
привіт.
О, як гарно. Представтеся, будь ласка, вас так багато, аж п'ятеро, якщо я вас правильно порахувала. Розкажіть, хто на чому грає, хто з вас співає, взагалі представляйтеся нам.
Мене звати Владислав, я граю на ритм-гітарі та співаю. Я є засновником нашого гурту.
Угу.
Всім доброго дня. Мене звати Валерія Ткачук, я вокалістка.
Да, усіх слухачів вітаємо. Мене звати Савелій. Я граю на бас-гітарі.
Угу. Слухачів і також нас можна дивитися, так? Є відеотрансляція у Фейсбуці, також на Ютубі. Савелій, дуже приємно.
Мене звати Вікторія, я граю на барабанах.
Угу.
Мене звати Андрій, граю на електрогітарі, позиція в групі соло-гітара, пишу музику для авторських пісень.
Ну, просто круто, такі серйозні люди просто тут зібралися. Ви дуже, дуже солідні, це правда. З вами було приємно спілкуватися перед ефіром. Я так розумію, що ви граєте та співаєте з дитинства, тобто музика – це ваше життя повністю, вірно?
Так.
Ну,
Так.
Да.
можливо, трішечки розкажіть про це. Чи було у вас таке бажання займатися музикою, вокалом? Чи то спочатку було бажанням ваших батьків? От так змушували вас займатися музикою? Зізнавайтеся, хто готовий?
Дивіться, можу розказати саме про мене. Я починав співати з 5 років. Це була ініціатива мого дідуся, бо він спершу почув, що я добре співаю. Ми з ним часто їздили в машині та співали пісні, його улюблені. І після цього батьки почули, що в мене є голос, та віддали мене до гуртку вокалу в міському палаці мистецтв «Зоря». Так, і після цього вже почався мій шлях.
Угу. Угу.
Так, а у мене в дитсадочку була вихователька по музиці, і вона помітила, що у мене є, ну, як це сказати, да, здібності до вокалу, і мене вже в 3 роки віддали до моєї викладачки Віри Майбороди.
Здібності? Ого, нічого собі.
Я теж трошки хочу доповнити.
Угу.
Насправді, в мене в дитинстві був такий гіркий досвід. В мене був родич, який був директором музичної школи. І він мене запрошував: приходь до мене, безкоштовно будеш займатися, навчу тебе на гітарі грати. Навіть подарував мені гітару. <laughs> Але тоді я чомусь зовсім не цікавився музикою. Не знаю, мені тоді було це не цікаво. Але вже в дорослому віці я познайомився з людьми, які займаються музикою, і тоді вже я зрозумів, що це дуже круто, і почав займатися так. Ось так.
Угу. І зупинитися вже не можеш, так?
Так, це дуже круто, так.
<laughs> Так.
Бас-гітара – це дуже такий цікавий інструмент, від якого дійсно отримую задоволення.
Ну, зараз розповість Вікторія про цікавий інструмент, на якому вона грає.
Так.
Я граю на барабанах нещодавно, Приблизно півроку, можливо, трошки більше. Це була повністю моя ініціатива, але батьки мене в цьому дуже підтримують.
Ну, дівчина-барабанщиця – це щось таке рідкісне явище чи ні от на сьогодні?
Ні, зараз є дуже багато барабанщиць, і мене з самого початку вчила моя подруга-барабанщиця грати.
Угу, супер, тобі подобається.
Так.
Угу, зрозуміло. І у нас Андрій лишився.
Мене батьки, звісно, підтримували, купили мені акустичну гітару. Через декілька місяців я зрозумів, що хочу навчитися грати ще на електрогітарі.
І навчився.
Так.
Гарно граєш. Нарікань нема в гурті? Хвалять?
Ну да.
Так, супер, супер. Гарні програші граю.
Зараз є можливість, до речі, сказати в
Так, супер, супер, дуже подобається.
Флажолетики.
програшах він хорош, да?
Так.
І, до речі, можете передати вітання всім рідним, близьким, які вас так підтримали і, в принципі, привели вас в музику, наскільки я зрозуміла. Зараз, впевнена, слухають вас, дивляться, вболівають за вас. До речі, на концерти ваші батьки ходять на ваші?
Так, звісно, ходять,
Так.
Звісно, підтримую, да.
Да.
підтримують на кожен концерт.
Підтримують. Це просто супер. Щодо ідеї створення гурту, певно, Владислав нам розкаже, як засновник, що означає назва, чому саме TOD? Чи є якась особлива історія?
Саме в назви я можу сказати, що немає такого значення. У нас просто була ідея.
Не треба шукати щось там в цих літерах, да? Там щось.
Так, у нас просто була ідея зробити назву, яка буде запам'ятатись людям. І щось в голову прийшло TOD. Це, можна сказати, абревіатура Time of Darkness. Це час темряви. Самі не знаємо, чому так, але просто людям сподобалось, і вони ну, запам'ятають цю назву.
Угу, тобто на слуху така. Ну, ви такі світлі люди, слухайте, з темрявою щось не дуже в мене асоціюєтесь.
Так. Так. Можна сказати, це наша протилежність.
Хоча, можливо, я чогось не знаю. Ага, ваша темна сторона, світла сторона, да?
Так.
Да.
До речі, зараз хочу запропонувати подивитися фрагмент вашого виступу. Ви там всі так в світлому, а далі продовжимо нашу розмову.
Моє серце грає різними Вами зачарую його своїми фарбами. Як побачу її, серце замирає знов, бо чому це відчуття зветься любов? Серце моє б'є, коли я бачу тебе, воно замирає вмить, бо вогонь кохань горить. Серце моє б'є, коли я бачу тебе, воно замирає вмить, бо вогонь кохань горить. Як зустріла його метелик у животі, зачаровує мене поглядом своїм. Як зустрію я її, серце замирає знов, бо чому це відчуття зветься любов? Серце моє б'є, коли я бачу тебе, воно замирає вмить, бо вогонь кохань горить. Серце моє б'є, коли я бачу тебе, воно замирає вмить, бо вогонь кохань горить. Серце моє б'є, коли я бачу тебе, воно замирає вмить, бо вогонь кохання горить. Серце моє б'є, коли я бачу тебе, воно замирає вмить, бо вогонь кохання горить, горить.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». І сьогодні разом із нами молодіжний рок-гурт, рок-банда «TOD». І ми говоримо, власне, про музику, про таку драйвову музику. А щодо пісень, як ви обираєте, що співати? Це, до речі, авторська була пісня чи це кавер?
Так, це була авторська пісня.
Так, про кохання.
Так.
Так.
Да.
Угу.
І цікава історія цієї пісні, взагалі, як ми її писали.
Так. Ну, ви ще її написали?
Да,
Так, це авторська пісня, да. Ми зібралися на студії і писали саме мелодію. А Лера в той час хворіла <laughs> і писала слова вдома.
Угу.
Тобто ми якось так дивно це написали, але чесно, ну насправді звучить прикольно, нам подобається цей трек.
у нас наразі 3 авторських пісні, і
Дуже прикольно, подобається?
Так.
ми будемо продовжувати писати авторський матеріал.
А як обираєте, на які теми писати? От, ну, про кохання, зрозуміло, ви в такому віці. Ну, про кохання має бути обов'язково. Про що ще співаєте?
Ну, наприклад, от як Влад написав пісню про Маріуполь, в нас зараз ще є 2 авторські, вони теж мають стиль,
Угу.
Свою історію.
да, свій стиль кохання.
І просто так от сидиш, пишеш текст і виходить крута пісня.
Угу. Супер. Хто вам каже, що вона крута?
Да.
<laughs> Да, як, до речі, ваші там однокласники чи ваші друзі реагують? Приходять до вас на концерти, запрошуєте?
Так, вчителі в нас мене, наприклад, дуже сильно підтримують в школі на рахунок вокалу і групи.
На всіх концертах ти співаєш, це зрозуміло.
Однокласники, так, однокласники приходять підтримати навіть на концерти. Всі підтримують, стоять з плакатами, махають, хлопають нам. Ось так.
Угу. Вікторія теж підтримують барабанщицю?
Так, у мене майже всі мої друзі приходять на кожен мій концерт, і в навчальному закладі майже ніхто не знає з викладачів про те, чим я займаюся, але знає, наприклад, мій вчитель з історії, він дуже мене підтримує, каже, що я талановита дівчинка і каже, що я молодець взагалі.
Ну, це супер. Зараз більше викладачів дізнаються, чим ти займаєшся, і будуть тебе підтримувати.
Клас.
А стосовно рок-музики, да, ну, у вас такий лайтовий рок, але є така думка, що це така бунтарська, загалом небезпечна музика. Андрій, <laughs> ти так головою
Ні.
Ні.
хитаєш. Ні, це не так?
Ні, рок — це дуже різноманітна музика.
Ні. Угу.
Є дуже багато груп, які ну, тому приклад є Radiohead, The Smiths, The Cure.
Угу.
Рок ж не тільки там Metallica чи щось таке.
Угу. Це інше. До речі, які гурти вам подобаються?
Да.
Може, є у вас?
Саме у мене улюблений гурт — це Metallica.
Угу.
Ну, я більше позиціонуюсь до нього.
Мені подобається от із українських гуртів гурт «Без обмежень».
Угу. Угу. Тобі, Савелій?
Виконавець Манескін такий цікавий дуже. Ось так.
Угу.
Мені подобається гурт Рагапоп. Наразі він виступає за кордоном, але це гурт з України.
Угу.
Мені дуже подобається Nirvana, український гурт ще Валентин Стрикало є, та дуже багато різноманітної музики в цілому.
Ви на кого рівняєтесь? Хочете когось наслідувати? Чи у вас якийсь свій стиль, Владиславе чи Савелію? <laughs> Хто з вас?
<laughs> Напевно, свій стиль, так. Ми не хочемо за кимось прям слідкувати, повторювати все, що вони роблять. Дійсно хочеться бути
Унікальними.
да, унікальними, так, особливими. <laughs> Таке слово.
Впізнаваними, так? Що, о, це TOD, це вони, да.
Так. Хочеться мати, да, свій стиль. Так, ось так.
Писати свою музику.
Так.
Угу. Ну, бути такими неповторними, так?
Так.
Це має бути. Пам'ятаєте свій перший виступ разом? От як все пройшло, які були відчуття? Може, конфлікти були, щось цікавеньке таке?
Ну, я знедавна в цій групі. Я раніше була у іншій групі. В нас був перший виступ, ну, дуже емоційний такий. Перший виступ було дуже багато емоцій. Нас підтримував весь зал і аплодував весь зал теж.
Угу. Супер. Як вам виступати разом?
Буває, щось не
Класно, класно.
Класно, да, в нас
розумієте, там одне одного, хтось не чує, хтось починає вказувати.
такого нема, в нас дружня достатньо команда.
Так.
Супер. І репетиції так само так все дружньо
Так, звісно.
Так?
проходить.
Так, так.
Ніхто не керує, не каже, я сказав.
Ні, нема такого.
Ні, такого нема.
Слухайте, ви ідеальний такий гурт, може разом ще відпочиваєте?
Ну, іноді буває.
Так.
Так, ходимо на концерти, да.
Виходимо на концерти разом.
Да, слухаєте
Да.
Слухаємо.
конкурентів.
<laughs> Ні, своїх друзів, чому конкурентів?
<laughs> Так.
Своїх друзів, так. Ну, згадала Лєра про ще одну вашу авторську пісню, це «Маріуполь». Владислав, ти її написав, так, цю пісню?
Так, написав.
Угу. І ви також виступали на концерті перед глядачами, слухачами. Зараз теж можемо послухати її.
Є у моєму серці місто на березі моря, де гаї зелені та зорі, на небі світ ясніше, там родився і виростав я, вільна Україно моя. Давайте всі разом, я знаю, що ви знаєте. Маріуполь моє місто, моя рідна земля, там дні та ночі мої, там рідний краю мій. Маріуполь моє місто, де зустріну я свій світ, де знайду я любов, де буду завжди жити. Ще раз, Маріуполь моє місто, моя рідна земля, вода у морі тепла, високі тополя. Маріуполь моє місто, ти в серці назавжди, так любив я особисто повертатися туди. І, на жаль, в житті так склалось, поламались всі пляжі, зруйнували все, що було, прокляті москалі. Ми все ж таки маленькі, ми дуже ще малі. Дуєм все, як було, веселі, не сумні. Маріуполь моє місто, моя рідна земля, вода у морі тепла, високі тополя. Маріуполь моє місто, ти у серці назавжди, так любив я особисто повертатися туди.
Це не господі, це все.
Це смарт-проєкт «Коло мами». Ми знову в ефірі. Сьогодні разом із нами учасники і учасниці рок-бенду «TOD». І щойно ми слухали їхню авторську пісню про Маріуполь. Власне, автором є Владислав. Так, Владислав?
Так.
Розкажи, будь ласка, трішечки про цю пісню, про її історію.
Дивіться, я сам з Маріуполя приїхав у 15-му році, і от роки 3 назад, коли почалася війна повномасштабна, Щось прийшло в голову зробити пісню про своє рідне місто. Це якраз було літо, хотілося поїхати на море, відпочити. І ось прийшов мені в голову текст, та й почав писати. Потім зібрав свою команду, ми її записали, ну і вийшов такий трек.
Так сподобалось там у відео і в аудіо було чутно, як ти кажеш, там співаємо всі разом, ви ж знаєте, звідки вони знають слова.
Вони знають, тому що ми її дуже сильно зафорсили у Тіктоці, у Інстаграмі. А всі наші друзі, які ходять до нас на концерти, вони її майже всі знають і підспівують разом з нами. Це дуже кльово.
Так згадав, що в Інстаграмі можна послухати ваші виступи, так, у вас є своя сторінка,
Так.
Так.
там історія гурту, про вас трішечки інформації, може вам якісь питання туди можна писати, запрошувати вас на
Можна? Можна.
Можна запрошувати?
концерти, да?
Так, звісно.
Угу.
Наша сторінка називається Time of the Darkness. Можете знайти у Інстаграмі.
Угу. Все зрозуміло. Стосовно от ваших прихильників, так підтримують вас. Молоді люди взагалі таку музику зараз слухають, це цікаво їм?
Так.
Так, рок є популярним жанром серед молоді. Він був і остається таким жанром домінуючим.
Угу. Хоча є і популярна музика, да, зараз більше її ми
Угу.
Ну так.
чуємо <laughs> звідусіль, але є й прихильники рок-музики, так?
Да.
Так, да, про рок зараз не забуваю зовсім.
Так.
<chuckles> Так.
І ніколи не забували, в принципі, да?
Да, і буде популярним.
Музика, яку ви граєте, така доволі драйвова, як на мене, енергозатратна. Як ви налаштовуєтесь, як відновлюєте свої сили, от голос, це Влад і Лєра, може, розкажуть. <laughs> Чи Савелій, <laughs> Лєра показує на Савелія. Як налаштовуєтесь, як відновлюєтесь тоді?
Та збираємось разом, не знаю, десь проводимо час. Ну, звісно, багато репетицій робимо, щоб нічого не забути, ні акорди, ні слова пісень, тому що це буде дуже.
А буває таке, забув?
Все
Буває.
Буває.
Імпровізація врубається.
буває, звісно, переживання, страх, все буває, але ну, ти набуваєш таку навичку викручуватись саме ось на сцені, коли виступаєш. <chuckles> Тому, звісно, буває все, і ти не можеш бути готовий прямо до всього. Але ми намагаємось себе підготувати, да, репетиції, це все воно, в принципі, допомагає. Тобто, ось так. Повторення пісень, все це, да.
А от на рахунок голосу в нас приблизно в репертуарі 12-15 пісень. І от після концерту ти отако просто виходиш після сцени, і голоса нема взагалі. Просто треба чай, мед і лимон.
І мовчати.
Да, і мовчати.
Да, все, і мовчати.
І робити паузу.
І ви мовчите, такі вийшли всі.
Да, оце.
І ми завжди після концертів робимо невеличку паузу перед репетиціями, щоб відновитись
Так.
Так.
трохи.
Ну, ви молодці. Але довго з тим не затягуєте, правда, з паузами, я так
Так.
Так.
Да.
розумію, так? Які у вас, може, плани на майбутнє, чи як ви уявляєте майбутнє для свого гурту? У вас заплановані, може, концерти вже? Поділіться.
У нас є плани зробити свій авторський матеріал, та й з ним виступати. До речі, у нас післязавтра, у неділю, 26 числа, буде конкурс, на якому ми будемо презентувати і авторську пісню, і пісню від гурту «Без обмежень». Якщо хочете, можете нас підтримати, приїхати у місто Київ.
Мгм. І в Вінниці можна також слідкувати на вашій сторінці, де ви виступаєте, приходити, підтримувати вас.
Так.
Ви не будете проти, так?
Так, звісно. Так, звісно.
<laughs> Тільки за.
Слідкуйте за нашими соцмережами.
Ага, ну супер. Ну, тоді бажаю вам, щоб все здійснювалося, що ви собі там напланували, що ще плануєте, ви в процесі, я так розумію, ще у вас певні там мрії, бажання, і це круто. Дякую за таку драйвову і цікаву розмову, успіху і подальшого розвитку вашій команді.
Так,
Вам
Дякуємо вам.
дякуємо, да.
дякуємо.
Дякуємо.
Нагадаю, сьогодні ми знайомилися з молодіжним вінницьким рок-гуртом ТОТ, вибачте, ТОТ, <laughs> це смарт-проєкт «Коло мами». Почуємось вже за тиждень.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.